Вам придумати стоп-слово.
Мене єдине зараз не непокоїть. Єдине, чесно. Е, я боюся зараз виглядати як Тімберлейк. Тому н- нехай буде е, слово Тімберлейк.
Тімберлейк.
Так.
Коли я почую це слово, ми зупинимо цю машину. Ми починаємо гру. Богдан Хмельницький дуже полюбляв каву.
О-хо-хо. Так.
Правильно, полюбив цей напій ще у турецькому полоні. Ліонель Мессі вищий за зростом, ніж був Марадона.
Так.
Правильно, Мессі метр сімдесят, а Марадона був метр шістдесят п'ять.
Уху.
Гурт «Калуш» є автором відомої пісні про пса Патрона.
А, так, а можна швидше?
Ні, неправильно! Це пісня гурту «Карта світу». Один із найуспішніших сумоїстів двадцятого століття був українського походження.
Так!
Правильно! Іван Боришко, відомий як Тайхо Кокі. Шевченко – найпопулярніше прізвище в Україні.
Ні!
Правильно! Найпопулярніший Мельник, Шевченко на другому місці. Віктор Бронюк заснував групу «Тік» раніше, ніж з'явився Тік-Ток.
Так!
Правильно! Тік дві тисячі п'ятого року, Тік-Ток дві тисячі шістнадцятого.
Я зараз стою чи крутиться, я правда не знаю.
Ти стоїш! Кричи Тімберлейк!
Тімберлейк!